Друзі, яка в нас краса на фарбувальному цеху. І чорний, і в два кольори, і темний графіт, і сигарочка, все, що хочеш, і цукерочка, і печенька, і чорний мат, і з проточкою, які гарні. Боже, Боже, і мерседеси. І це в нас, по-моєму, Порше або Ауді Таурега. І з полочкою, подивіться, які наші майстри роблять шедевр. Срібний колір. Емочка, БМВ, 20 з проточкою, основа графіт. Божественно, божественно. Диски дуже гарні. Фарбування дисків, супортів, диски шини, покупка, будь ласка.